Пожежі забирають життя росіян. У сусідній федерації вирує негода. Масштаби вогню зростають з кожним днем. Важка ситуація у Іркутській області. Число уражених стихією будинків вимірюється сотнями. Є перші жертви. Також горів завод із виробництва цегли та висотка. Про це далі. Підписуйтесь, рушаємо. У російській Іркутській області внаслідок великого горіння загинуло вже двоє людей. Як повідомлялося у понеділок, 6 травня, лісові пожежі дісталися житлових будинків. Мешканців закликали евакуюватися, а в Братському районі запровадили режим надзвичайної ситуації. Тоді ж сповіщали про першу жертву – чоловік 1948 року народження, який проживав у СНТ «Локомотив». Станом на 7 травня стало відомо про загибель ще одного чоловіка у СНД «Алюміннік». Про це заявив мер Братського району Олександр Дубровін. Під час пожежі у Вихорівці також постраждала ще й молода жінка. Зараз її стан оцінюється як тяжкий. Там, у приватному секторі, вогонь знищив 13 житлових будинків та позбавив даху над головою 46 людей. Однак це офіційні дані. У телеграм-каналах росіян поширюється інформація про понад 200 будинків та господарських споруд, які загалом знищено після пожежі в Іркутській області. Ось що залишилося на місці поселення. Надзвичайники звітують, нині займаються оцінкою ситуації, організацією допомоги людям і спілкуються з постраждалими.
Вчера на территории города Братска и Братского района действовало 29 пожаров, из которых 4 крупные пожара, 7 ландшафтных пожаров. Все пожары ликвидированы, за исключением пожара группы садоводств 34-го километра федеральной трассы. На пожарах погибло 2 человека, травмы получил 1 человек. Была привлечена дополнительная группировка Нижнеудинского, Чунского и Тулунского гарнизонов. В настоящий момент на пожарах ликвидированных работают следственно-оперативные группы, включая испытательную пожарную лабораторию и оперативную группу Главного управления МЧС России по Иркутской области.
За словами тамтешнього губернатора Кобзєва, причина інциденту несе у собі техногенний характер. Тим часом неприємності сталися у висотці в Свердловській області Росії. Вогнеборці МНС РФ на пожежі врятували людину. У Єкатеринбурзі сталося спалах у двокімнатній квартирі в багатоповерхівці. Газодимозахисники рятують людей із 21-го та нижніх поверхів, йдеться у заяві відомства. Фахівці ліквідували відкрите горіння на 60 квадратних метрах. На місці прибули працювати 37 спеціалістів та 15 одиниць техніки. За словами очевидців, пожежники довго не могли розпочати порятунок людей через припарковані у дворі висотки машини. Тому деякі жителі вирішили рятуватися від задимлення самостійно. Двоє чоловіків вилізли з вікон палаючих квартир. Один із них сидів на балконі, щоб не задихатися чадним газом, і зірвався.
Його відвезли у реанімацію, однак там він помер. Другий мужчина вижив. Співробітники МНС із даху спустили йому молоток, він розбив вікно іншої квартири і переліз туди. Напередодні ж у понеділок у Смоленську спалахнув цегельний завод. Попередньо спалах відбувся в цеху з виробництва цегли. Вогонь швидко поширився через сильний вітер. Площа займання на підприємстві становила 1500 квадратних метрів. Місцеві жителі повідомляють, що перед займанням чули звуки вибухів. Імовірно, могли спалахнути бочки з пальним, через детонацію яких згодом і почалася пожежа. Судячи з кадрів, внаслідок горіння біля будівлі частково обвалився дах, інформації про постраждалих не надходило. На цьому я вам дякую за увагу. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Ви ж залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Не забувайте залишати свої реакції у вигляді вподобайок, коментарів. До зустрічі! На російську столицю насувається травнева снігова буря. Але не тільки там природа покаже свій норов. У ряді регіонів великої і необ'ятної масштабні пожежі та небувалі затоплення. Що це за синоптичний апокаліпсис насувається на наших сусідів? Обговоримо тут і зараз на каналі «Сейчас». Я вам пропоную одразу підписатися і переходимо до найцікавішого. Зима повертається до Москви. У російському мегаполісі випаде сніг до 3, ба навіть до 5 сантиметрів. Хурделити може 7-8 травня. Зокрема, негода накриє райони на півночі Московської області, а на півдні регіону росіянам варто готуватися до дощів. Про це повідомив керівник прогностичного центру «Метео» Олександр Шувалов, передають російські ЗМІ. Ось що чекає на москвичів у найближчі дні. В ніч проти вівторка, 7 травня, температура повітря опуститься у Підмосков'ї до 0 градусів і нижче. Очікується дощ, по області мокрий сніг. Прогнозується навіть встановлення снігового покриву з висоти снігу до 3-5 сантиметрів. Вітер північний 6-11 метрів за секунду. У вівторок випаде до 30% від всієї травневої норми опадів. Сьогодні денна температура буде вже на 8 градусів нижча за норму. Синоптик додав, що сніг також може випасти у Ярославлі та Костромі, а у Свердловській області вже. Лютує негода не на жарт, наслідки аномального снігопаду продовжують усувати надзвичайники. Станом на 8 ранку за місцевим часом ще 4,5 тисячі мешканців області залишилися без світла. Відновлювальні роботи тривають у Дігтярську, Ревді, селищах Курганове, Кунгурка та Новоолексіївське. Закінчити їх обіцяють упродовж сьогоднішнього дня. Приблизно тоді повернеться і вода.
Сєровський тракт теж засипає снігом. Подивіться, що знімають очевидці.
Направление Нижний Тагил, Невьянск проезжаю. Засыпает просто. Видимость метров 200, а то может даже и меньше.
За прогнозами, буде холодною вся перша декада травня. Але пік весняної заметілі припаде саме в акурат до сакральної дати Путіна – 9 травня. В ніч до їхнього улюбленого Дня Побєди вдарять заморозки, а вдень буде всього 2-7 градусів вище нуля, повідомили у центрі Фобос. Але, схоже, Кремль не скасує своє улюблене «побєдобєсіє» і все це дійство, навіть якщо з неба посиплеться каміння. Без параду вони не обійдуться цього року і вже активно готуються. У мережу виклали відео генеральної репетиції на Красній площі. По ній бравурно промарширували полки, батальйони та роти військ окупанта та розрахунки від суворовських, нахімівських, кадетських та музичних училищ. Також проходку відрепетирували жінки-військовослужбовиці, казаки та зведений військовий оркестр. Після цього проїхала механізована колона техніки. Поривчастий вітер не завадив навіть авіації зробити контрольний прогон. Цим хвалиться ворожа авіагрупа «Стрижі». Звісно ж, на параді Побєди буде представлена й окрема колона із загарбників, які безпосередньо беруть участь у так званій СВО, а насправді повномасштабній війні Російської Федерації проти України. День Побєди у Петербурзі планують завершити салютом. Там все традиційно – артилерійські залпи та пуски феєрверкових виробів. Але це вже зовсім інша історія. Як воно буде, побачимо за кілька днів. Я ж додам, що у федерації не тільки сніжитиме, не припиняється паводок. Рівень води у річці Ішим тільки зростає. Розпочалася евакуація населення у зв'язку з підйомом води в Усть-Ішимі. 4300 осіб вже виїхали за межі рідних домівок. Про це повідомили у адміністративному центрі цього району Омської області. У Тюменській області рятувальники намагаються не допустити переливу води через федеральну автодорогу Тюмень-Ішим-Омськ, повідомляє МНС Росії. А на Оренбуржі масово надходять відмови на отримання виплат після повені. Після зауваження Путіна замість обіцяних губернатором 20 тисяч рублів влада регіону почала виплачувати вдвічі менше. Як то кажуть, люди бідкаються, а верхівка РФ розводить руками.
Кому багато води, а хто молився б на неї, аби загасити пожежі. Лісові горіння охопили Іркутську область. Вітер, що розбушувався, несе вогонь у бік житлової забудови. У Братському районі палає кілька дачних кооперативів. За даними МНС, стихія охопила 30 будинків та господарських споруд. Мер Олександр Дубровін повідомляє, що ватра дуже серйозна і навіть закликає жителів евакуюватися. Такі ось перепади погоди та непослухи стихій бачимо у Росії. Але, повертаючись до 9 мая, як гадаєте ви, чи вдасться росіянам провести свої паради, як вони це планують? Напишіть, будь ласка, в коментарях.